Вітаю вас, малята! Мене звати Марічка. І сьогодні я вам розкажу про дивовижне свято – День Святого Миколая. Майже цілий рік усі ми, і дорослі, і малята, з нетерпінням очікуємо на зимові свята. Новий рік, Різдво, Водохреще та інші урочисті дні несуть з собою веселощі та розваги, ігри, співи та танці. А особливо радіють діти приходу Святого Миколая, який кладе їм під подушку винагороди за їхню слухняність та працьовитість. Тому протягом року вони намагаються бути саме такими – нелінивими, доброзичливими, старанними. Святий Миколай існував насправді. Він народився у двісті вісімдесятому році нашої ери у родині багатих греків-християн. Хлопець зростав у добрі та любові, але його надзвичайно засмучувала навколишня бідність мешканців міста. Тому він із дитинства і протягом всього життя потайки допомагав бідним родинам та дітям-сиротам. Святий Миколай всім серцем любив дітей і кожному хотів подарувати бодай крапельку своєї любові. День Святого Миколая – одне із найрадісніших і найочікуваніших свят року. І з року в рік маленькі українці чекають подарунки від Святого Миколая. Подарунки один для одного іноді готують і дорослі. Вони дарують їх тим, хто протягом року не скупився на добрі справи. У ніч з п'ятого на шосте грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай. І так само нечутно кладе переважно під подушки, а іноді у черевички сплячої малечі жадані дарунки.
І характерно саме ті дарунки, які собі намріяли слухняні хлопчики та дівчатка. Звідки ж Миколай знає, що кому потрібно? Бо напередодні чарівної ночі належить написати лист прохання до святого, покласти записку на вікно і сподіватися на здійснення мрії. І чи то ангел, чи то яка пташка-невидимка, той лист забере. І Миколай точно знатиме, чого від нього чекають. Але якщо малюк ще писати не вміє, святий і так здогадається. А що чекає неслухняних? Таких в Україні геть мало. А якщо трапляються, то їм дістається різочка, але тоненька і недовга. А якщо мама і тато дуже попросять Миколая, то попри різочку святий все ж покладе цукерку або мандаринку. З Днем Святого Миколая вас, малята, та щасливих новорічних та різдвяних свят!